Привіт! Сьогоднішня тема – це анкета сурогатної мами. Перш ніж вступити у програму, потенційні батьки знайомляться з кількома анкетами та обирають ту, що припаде їм до душі. Сьогодні я дам кілька підказок, як зробити вашу анкету сурогатної мами цікавою та привабливою. Порада номер один. Оберіть промовисті фото для вашої анкети. Потенційним батькам дійсно цікаво бачити, хто ви та чим живете. Тож нехай ваші фото будуть різноманітними. Ці знімки – ваше перше знайомство, тому обирайте з душею. Нехай це будуть і портрети, і фото в повний зріст, і знімки з вашою сім'єю та дітьми. Обирайте фото у гарній якості та нерозмитій. Із досвіду знаємо, що потенційним батькам Артеміди подобаються живі та щирі кадри з легким натуральним макіяжем та з посмішками. Порада номер два. Розкажіть про себе, чим ви займаєтеся, що робите у вільний час. У вас точно є якесь хобі. Напишіть про це. Можливо, ви кіноман, любите спорт чи читаєте детективи, можливо, обожнюєте готувати чи в'язати, робите зачіски чи макіяжі. Ваші захоплення покажуть вас з іншої сторони, розкажуть про вас як особистість. Порада номер три. Якщо бажаєте, розкажіть про себе, про свою мету, про те, на що плануєте витратити винагороду. Про це говорити не обов'язково, але якщо хочете, будь ласка. Дехто із жінок запускає власну справу, хтось купує квартиру чи автомобіль, хтось оплачує навчання дітям. Будь-яка з цих цілей прекрасна. Наостанок хочу додати, анкета зберігається у закритому доступі і її побачать лише потенційні батьки, тому можете бути відвертими. Важливо, щоб ви і потенційні батьки зійшлися у характерах та поглядах. На вас чекає рік тісного спілкування та співпраці, тому нам важливо, щоб ви почували себе комфортно. Якщо маєте якісь запитання, звертайтеся до нашого медичного координатора. А якщо ви роздумуєте над вступом у програму, телефонуйте за номером в описі відео або залишайте заявку на сайті.